Вітаю всіх! Я Тетяна Дергачова і хочу нагадати вам, що я займаюся бісероплетінням, виготовленням прикрас та іноді знімаю майстер-класи для початківців. З бісеру я плела гердани, селянки, чокери, сережки, ларіати, котильйони, повітряні намиста, брелки, підвіси в автівку, пояс з бісеру, краватку. Все це в мене є на сторінці в Інстаграм, всі ці фото, роботи. Але коли я беру участь у ярмарку, то здебільшого покупці цікавляться речами, які не дуже дорого коштують. Це рідко буває гердани чи криза, я навіть робила. Здебільшого це браслети. Тому, коли я готуюся до такого заходу, мені потрібно деякі матеріали саме для браслетів. Дещо в мене є, а дещо я замовляю. Сьогодні хочу вам показати, що я отримала з дому бусин. В попередніх відео я знімала майстер-клас, як плести гердан в 6 частинах. І там мені потрібна була роздвоєна голочка, якої в мене на той час не було. Але ось я їх замовила, вони надійшли. Ось такі роздвоєні голочки. В них дуже зручно заправляти нитку, якщо це там низки робити або, можливо, щось довше проходити. Ось я 4 такі голочки довгі замовила, роздвоєні. На браслети я ставлю трубочки-слайдери, вони в мене є. А це я дозамовила подовжуючий ланцюжок, мені буде потрібен. Це в золоті та в сріблі. В сріблі навіть 2 метри. Тому що я роблю дві трубочки-слайдери. Потім мені потрібно подвійні кільця на один бік, на інший, та подовжуючий ланцюжок. І ось такі карабіни. Я сама фурнітуру збираю. Ось карабіни в золоті та сріблі, подвійні кільця в золоті, в сріблі в мене є, подовжуючі ланцюжки. А також це хід браслетів, який я плела з нейлонового шнура. Це жовто-блакитні браслети я плела просто без конектора, з конекторами, з тризубами. Це ті кольори, які найчастіше використовуються в браслетах, які купуються. І ще червоний, але червоний в мене був, тому я його не замовляла. Згодом зніму, якщо вам буде цікаво, браслет з конекторами, як я роблю, і конектори з совами.
В мене вже на черзі знятий майстер-клас, як я плела браслети з таких шнурів. Без коннектора тільки я знімала. І в наступному відео я покажу свій асортимент прикрас, який я підготувала до ярмарку. Незабаром буде ярмарок до свята Хеллоуін, тому там, окрім мого звичайного <laughs> асортименту прикрас, ще будуть браслети на цю тематику. А всім бажаю успіху, зустрінемось в наступних відео.